Тобі болить спина? Маєш патологію міжхребцевих дисків?
Тобі болять суглоби, страждаєш артрозами і ти обмежений у русі, важко ходити, хрустять коліна.
Чи ти отримав травму опорно-рухового апарату?
Наші суглоби забезпечують широку амплітуду рухів, їх стійкість та рівновагу. Ми навіть цього не помічаємо. А що саме дає легкість рухливості суглобам? Це достатнє змащення суглоба синовіальною рідиною. Саме гіалуронова кислота є головним компонентом синовіальної рідини та відіграє роль мастила при всіх суглобових рухах.
Німецький вчений Нільс Душек розробив гіалурон-хондроїтиновий комплекс B-luron, який живить та відновлює хрящову тканину і змушує наш організм самостійно виробляти синовіальну рідину. Завдяки унікальній технології молекула гіалурон-хондроїтинового комплексу не руйнується при внутрішньому прийманні. Активна рідка форма легко проникає до клітин кістково-м'язової системи. B-luron – інноваційний продукт, що не поступається за ефективністю внутрішньосуглобним ін'єкціям гіалуронової кислоти. І до того ж він діє на всі суглоби одночасно.
Вже з третього тижня прийому продукту організм сам починає виробляти гіалуронову кислоту, зберігаючи цей ефект на 3-5 місяців. Гіалуронова кислота позитивно впливає на весь організм. Цей продукт є дуже широкого спектру дії, тому що він і для покращення зору, і омоложує все тіло, підтягує шкіру, покращує стан нігтів та волосся, підтягує внутрішні органи і швидше відновляє людину після травм.
Наш організм дуже мудро влаштований. Тіло нам сигналізує, душа хоче відчути, очі хочуть побачити, вуха хочуть почути. Тіло з нами розмовляє. Дискомфорт – зверни увагу на мене. Біль – допоможи мені. Гострий стан – крик про допомогу. Не чекай, щоб стало гірше, адже діти хочуть, щоб батьки були здорові. Та батьки мріють про здорових дітей, а внуки – це взагалі подарунок від Бога. Бережеш себе, бережеш свою родину.